За підсумками чотирьох турів української чоловічої суперліги з гандболу, упродовж яких кожна команда зіграла по 10 матчів, визначилися пари плей-офф раунду. Ужгородські «Карпати» як переможці групи А вийшли на команду із третього місця групи Б, а це запорізький «Мотор». Наші суперники – багаторазові чемпіони України, учасники Ліги чемпіонів, які нині грають у другій німецькій бундеслізі. Однак у «Карпатах» кажуть, із усіма командами можна змагатися, тому остраху немає. Головне – показати свою найкращу гру.
Настрій дуже хороший. Взагалі хлопці тренуються, б'ються на тренуваннях, грали декілька контрольних матчів з Донбасом дуже непогано. Але є деякі моменти, є травмовані. Захворів наш капітан Ярослав Катюк, тому, ну, очікуємо, що він одужає.
Я думаю, буде хороша гра. Нема різниці, хто приїде, просто граємо. Нема страху, ми вже з ними не перший раз грали, знаємо, що це таке, хто вони. Ну, далі буде видно.
Інші пари, які зіграють у плей-офф – київський ЦСК ШВСМ, Одеса та СК Львів, Донбас. Серії триватимуть до двох перемог однієї із команд. Троє переможців своїх протистоянь потраплять до верхньої групи А, де у фінальному турі розіграють медалі цьогорічної суперліги. Інші три колективи змагатимуться за четверте-шосте місця. Усі поєдинки п'ятого туру серії плей-офф відбуватимуться в Ужгороді. «Карпати» зіграють з «Мотором» у суботу та неділю 8-9 квітня. Початок поєдинків о 15:00. Усі матчі наживо можна дивитися на ютуб-каналі 21 Ужгород, а ігри «Карпат» і в прямому ефірі нашого телеканалу.